А перед початком відео я хотів би запросити в наш Discord альянсу, в якому знаходяться, напевно, вже 6 українських гільдій, наскільки я знаю. Може, я вже помиляюся, може, їх вже і більше. Але суть в тому, що ми збираємо всіх українців в одному місці, щоб разом грати. У нас є як і серйозні PvP гільдії, так і лайтові гільдії, де ви можете качати персонажів, якщо ви ще не прокачані, ходити просто бити всяких мобчиків, ходити з ними всіма на боси, знайти тімейтів для PvE і так далі. В нашому Discord є статус серверів. Тут ви завжди дізнаєтеся, чи працюють сервера Throne and Liberty. Ще в нас є тут чат, де бот присилає погоду в Throne and Liberty. Ви завжди будете знати, чи сонячно, чи дощ, щоб можна було піти в Desire. І, звичайно, день-ніч. А в цілому у нас тут є дуже багато чатів, під кожну гільдію є свій чат, є чат Альянсу, де спілкуються всі. Є чат, в якому люди пишуть свої ролі і ГС, і їх розбирають просто по гільдіях, так що місце знайдеться для всіх. Ласкаво просимо, заходіть, будемо грати всі разом в Throne and Liberty. Всім привіт! Сьогодні буде ще один відосик по тому, як пошвидшити появлення Throne Liberty в Україні. Значить, саме перше, це коли ви заходите на якогось вашого персонажа, чи основного, чи твіна, вилазить ось така панелька, і в самій горі є ось така вкладка, де пише «Ваш відгук потрібен». Натискаючи на неї, вам відкривається сайт. Відкривається ось такий сайт, де ви можете залишити відгук по Throne and Liberty. І на початку вибирайте мову, на якій ви будете це все робити, натискайте далі, скільки вам років. І ось тут, вже на цьому місці, вибирайте сервер, де ви граєте, що ви граєте і з якої країни ви граєте. І саме цікаве, що в Амазоні є тут Україна. Можливо, вони просто мають перелік всіх країн, які тільки є, але те, що тут можна вибрати Україну, як на мене, це вже є якийсь плюс-мінус хороший знак. Значить, ми рухаємося в правильному напрямку. Ну, в будь-якому випадку, тут ви пройшли. Далі там відповідаєте на питання, якщо бажано відповісти Все, як ви вважаєте, це не тяжко. Відкриваєте на телефоні перекладач або користуєтесь ось такою штукою, і можна перекладати зразу сайт повністю, як ви собі там, ну, на яку мову вам потрібно. Щоб зразу хто буде запитувати, чим я це користуюся, це Mate Translate. Додаток в Opera GX, він зразу перекладає всю сторінку повністю, при тому її не міняючи. Ви можете далі вибирати якісь відповіді і посилання. Не так, як Google Translate, що коли він просто вам відкриває нову сторінку перекладену, і ви там не можете нічого робити, він просто показує переклад. А якщо ви взаємодієте з якимись кнопками, то вона не працює або сторінка просто перескакує назад на англійську мову. Ну, не суть. Далі запитання, чи були якісь технічні проблеми у вас з грою. Тут теж можна написати, що хотілося б грати з України. От можна вибрати це, вони мали помірний негативний вплив. Це питання не є обов'язковим, але чим більше інформації, думаю, тим краще. Писати, звичайно, краще на англійській мові. Якщо ви не знаєте англійської мови, тут вам вже поможе перекладач. Відкриваєте і пишете. Ви можете написати щось інше, просто сказати розробникам, що ви є українець, але ви не маєте можливості пограти в цю гру без всіляких махінацій, без всіляких костилів і так далі. Тут далі ви проходите звичайні опитування.
Ніксел підписався на канал.
Дякую за підписку. <clears throat> Це навіть... Дякую за підписку. Підписки навіть прилітають, коли я записую відео, але окей. Далі просто проходимо опитування, і там буде ще один момент, де теж треба буде написати декілька речей. Ось. І тут же під самий кінець є запитання, чи користувалися ви підтримкою за останні 30 днів. Я не користувався. Деякі люди користувалися, бо в них пропадали люценти, були такі штуки. Декого просто банили через те, що вони водили ботів, хоча вони цього не робили. Але окей. Так, чи була токсичність? Ні, токсичності не було. І ось останнє питання. Можна сказати, саме важливіше. Що, на вашу думку, є найбільшою проблемою, яку команда Throne Liberty могла б вирішити, щоб покращити ваш досвід гри? І ось тут пишете.
В грі дуже багато українців, і вони хочуть пограти в цю гру, але можливості не мають. Будь ласка, дайте доступ Україні до Throne Liberty. Перекласти. Це я показую спосіб для тих, хто англійську знає погано, або він не має в кого запитати і так далі. Зараз, як бачите, для цього є ресурси, що ви можете спокійно собі перекласти на любу мову, яку вам потрібно, і відправити. І все, і тоді ви вставляєте просто цей текст на англійській мові і відправляєте. Все. І в кінці пише, що дякуємо за приділений час участі в цьому опитуванні, ваша відповідь була записана. Ви потратили на це всього лиш хвилини часу, хвилини дві, але якщо це зробить дуже багато українців, я впевнений, що шанси на появлення в Україні Throne Liberty є. Та як мінімум на сайті Амазонів вже можна вибрати Україну в списках, то, можливо, сподіваємося, в майбутньому нам дадуть до самої гри доступ теж. Так що ось таке. Ось таке відео. Будь ласка, потратьте на це своїх пару хвилин, щоб ми змогли спокійно грати в гру без всяких VPN-ів, змін аккаунтів і так далі. Якщо ви думаєте, що це нічого не поміняє, все рівно потратьте ці 2 хвилини свого часу. Один голос нічого не рішає, так, але якщо про це думають всі, то голосів не буде взагалі. Один голос плюс ще таких двоє, хто сумнівався, і ще така кількість людей, які думають, чи варто мені писати, чи ні, мій голос нічого не вирішить, може зібрати декілька тисяч голосів. І, можливо, розробники звернуть це увагу. А наразі дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і очікуємо Throne Liberty в Україні.